Еще больше.
Да, может, у народ спросим, готов ли двадцать один год народ воевать?
Вот в чем был стратегический гений Петра-то, а не в том, что воевать двадцать лет.
Надо ли нам, Россия, в рамках обмена забирать обратно заключенных, которые вот были, например, штурмовиками, да?
Собрали именно тех ребят, которые имеют некие увечья.
Ну, welcome.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це незмінний ваш улюблений випуск російської антипропаганди. Як і завжди, гаряче і з гумором пройдемося по нашим ворогам. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Ми багато часу приділяли тому, щоб проаналізувати слова пропагандиста, ну і радника, помічника воєнного злочинця Путіна Мединського. Пам'ятаєте, як він у Стамбулі сказав, що Росія готова воювати і рік, і два, і три, і навіть більше, стільки, скільки буде треба. Так от тут виявилося, що у росіян якось забули про це спитати, а в них ресурс є, а вони готові стільки життів віддати за те, щоб дід продовжував свою війну. При тому це питання піднімають самі пропагандисти, стверджуючи, що ці слова вирвані з контексту. Ну так, двадцять років воювати. Цікаво, як же ще можна це переосмислити, переозначити, як можна протрактувати? Мовляв, готові стільки, скільки треба. Та ні. Коли ви говорите про те, що ви будете росіян пускати під ніж роками, допоки не захопите всю Україну, тут іншого контексту немає. Але зрештою пропагандисти виходять на істину, що у народця знову і знову не спитали, на що готовий він, чи готовий тільки сам Мединський. Тож будемо чекати, коли, зрештою, і СВОшники, і упороті недорогі росіяни скажуть своє слово, як довго вони готові терпіти поразки на фронті, стирання російської армії, ну і, звісно, те, що Путін під ніж пускає майбутнє всієї багатомільйонної країни.
Спросить людей, готовы ли они... Вот Мединский сказал, что мы готовы, вот якобы сказал, якобы. А,
Он сказал, он говорил все-таки, давай скажем, в контекст погрузим, потому что Мединский говорил про время.
угу. Да, про время.
Владимир Ростиславович сегодня, кстати, будет в нашем эфире э, после нас.
Красавчик.
Значит, да. Он говорил про время, что мы готовы воевать столько, сколько надо, и даже еще больше.
Вот, да, может, у народ спросим, готов ли двадцать один год народ воевать?
Mm, ну, давай, а что нет?
Ну, ну как? Ну, то, что Мединский готов, мы знаем.
Давай, хороший вопрос, я считаю.
То, что э, Российская империя, которая потом появилась, ну, на тот момент там Русское царство и так далее, было готово воевать двадцать один год. Это мы знаем исторически.
А у европейцев вообще там и столетняя война была. Ну, так-то.
Ну, там она не совсем столетняя была, да, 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 там, там, да, была, была.
Ну, по, ну все равно, да. Ну, была по, по факту, да.
Вот э, спросить у народа, готовы ли они к э, воевать двадцать один год?
<clears throat> Давай, вполне, вполне.
І ви не повірите, але, судячи з усього, багатьом не подобаються слова Мединського про те, що росіяни можуть воювати ще двадцять років. Ну, очевидно, це ж не Мединський воює, не його син чи не його онуки будуть воювати. Це інші раби, дешева Дешевий ресурс, найдешевший російський ресурс, тобто недорогі росіяни. Он пристаркуватий пенсіонер, який працює на заводі, каже, що тільки це там і обговорюють, що нібито Росія тягне час і не хоче спиняти бойові дії, мовляв, прикриваючись перемовинами. Мовляв, всього-навсього хочуть чотири області, і щоб Україна звідти пішла. Ну і справді, а чого ж тільки чотири? Можна п'ять, шість, може Україна в принципі вийде із України і все віддасть Російській Федерації. Самі слова людей дратують, адже ще не перевелися ті, хто думає, що вони з українцями один народ. А отже, якщо помирають українці, то це помирають і росіяни. Тобто з обидвох сторін помирають росіяни і втрачає найбільше сама Російська Федерація. Господи, на нам все одно під яким соусом і наративом, але в ідеалі все б це спинити. Зрештою, деякі люди пам'ятають і історію, як саме відбувалася ця війна. Хоча, звісно ж, зі шведами не воювали без перестанку двадцять років. Це було етапами, а не пролонговано на декілька десятиліть. І Росія, звісно ж, була не сама. Хоча й сьогодні вона не сама, але хто її підтримує в буквальному сенсі? Дрібка північнокорейських військових – це не те саме, що відправити цілу армію. Тож здається, що більшість росіян починає відчувати, що все втрачає саме Росія.
Пока мы тут, значит, ведем переговоры, на уровне Мединского их можно вести еще сто лет, он так и сказал, по некоторым данным СМИ, что мы типа будем воевать там двадцать лет, как в Северную войну, он же у нас историк, да? Ну, что типа лучше сразу, мол, сдавайтесь, иначе там мы еще будем воевать. Просто, знаете, люди гибнут. Вот в чем такая вот недолга, да? И гибнут люди, как говорит Путин, из единого народа. Если русские и украинцы единый народ, то гибнут и там, и там. Не, не американцы, нет, и не немцы. Не, у них все хорошо. И, кстати, я тут тоже, я же тоже все-таки историк, да? Он привел Северную войну, Мединский, ну, якобы, да, там, э, так сказать, сам он этого вроде не говорил, но там со ссылкой на источники говорят. Ну, Петр Первый, как вы знаете, двадцать лет воевал со Швецией, Северная война с тысяча семисотого по двадцать первое, тысяча семьсот двадцать первое за выход России к, к Балтике. Но вот здесь-то как раз и надо было подумать мозгами-то, да, что Петр Первый, прежде чем начать боевые действия против Швеции, тогдашней сверхдержавы, тогда Швеция принадлежала сама Швеция, кусок Дании, Норвегия, Финляндия, Северная Германия, Прибалтика. Ну, то есть, Балтийское море было шведским тогда. У них считалась самая сильная армия. И Петр-то как раз, прежде чем вот все это начинать, он впервые в истории России, вы знаете, под видом там поручика в составе делегации поехал в Европу в качестве русского посольства. Первый царь, который выехал. Почему? Союзников искать. И когда началась Северная война, то мы смогли мобилизовать против Швеции это всю Европу.
И, и Петербург был основан. Почему? Да потому что, несмотря на то, что российская армия потерпела тяжелейшее поражение в тысяча семисотом году от шведов при Нарве, потом шведы пошли бить наших союзников, Речь Посполитую, Саксонию, э, Пруссию, Данию, да всех, собственно говоря. И Петр просто Прибалтику захватил так, знаете, на хапок, как говорят там шахматисты или те, кто в шашки играет. Потому что вся шведская армия была там. Она только в тысяча семьсот девятом у нас появилась под Полтавой, да, когда уже, ну, наша армия была совсем другой. То есть, вот в чем вывод-то должен быть из той Северной войны. Не, не то, что она там двадцать лет шла. Она шла-то не, недолго для нас. Она вообще шла двадцать лет, там, в принципе, да, там, и с норвежцами, еще там с кем-то. Но нас-то это мало колыхало. Уже в тысяча семьсот третьем году, как вы знаете, был основан Питер. То есть, вся Прибалтика к тысяча семисот четвёртому году была у нас уже. И все. И после этого, собственно говоря, война-то там периодическим каким-то стычкам там сводилась с нашей стороны. Потому что все, еще раз, вся шведская армия, она была на наших союзниках, грубо говоря. Они с ней там мучились. Вот в чем был стратегический гений Петра-то, а не в том, что воевать двадцать лет.
Ну і, звісно, велике питання, а як воювати двадцять років, якщо СВОшники просто зараз вже завершуються? Ну, хіба що і справді погонять в буквальному сенсі всіх. Ми найбільше любимо орієнтуватися на побутові, ну, якщо хочете, такі життєві історії про цих СВОшників. Тут сестра одного із воєнних злочинців якраз розповідає про те, як її братка-злочинця не долікували і відправили знову в бій. Ніякої нормальної допомоги після поранення ніхто нікому не надавав. Через декілька тижнів їх забрали і хотіли відправити в бій, при тому всі розуміли, що в один кінець. Зараз серед СВОшників це називається фактично процес обнулення. Мовляв, СВОшників прям з навчання треба було відправити так, щоб вони не повернулися. Такий цікавий наказ. Ну, не знаю, може командири думають, що якщо закінчиться кількість тих СВОшників, яка є зараз, то все, і війна скінчиться. Але хлопці не дурні. Сховалися у якихось там пісках під Донецьком і, мовляв, таким чином намагалися врятувати. Командир відправив туди групу, щоб тих, хто сховався, все ж таки знайшли і добили. Ось так виглядає цей жабо-гадюкін. Ну, про які двадцять років йде мова?
Я сестра военнослужащего э, военной части сорок один шестьсот девяносто восемь. В октябре месяце мой брат был ранен и госпитализирован в четырнадцатую больницу города Донецка. Э, нужную врачебную помощь в должном он не получил, был переведен спустя три месяца в резервный батальон военной части сорок один шестьсот девяносто восемь. Далее был опять положен в госпиталь.
в больницу гражданскую, после чего его выписали, недолеченного, и отправили также в этот резервный батальон. По истечению некоторого времени, недели три, все это время военная часть э, обещала отправить его на В В К, но В В К так и не состоялось. Э, несколько дней назад моего брата, еще нескольких военнослужащих собрали и хотели отправить на бой, на боевое задание в один конец. Собрали именно тех ребят, которые имеют некие увечья. Их ну, старший получил приказ отправить этих ребят от своего командира, командира пятой бригады с позывной «Мамай», в общем, на обнуление. Ребята этих увезли, спрятали. Донецк, Покровское направление, село Пески. В данный момент они находятся сейчас там. Командир Мамай отправил туда группу для того, чтобы наших ребят там убить. Сейчас ребята там находятся, ждут от кого-нибудь помощи, обращаются во все инстанции, так же, как и мы, их родные, с криком о помощи, чтоб спасли ребят.
Ну і здається, що наші слова, наші пояснення, аргументація, чому росіяни не хочуть, точніше Путін, щоб спинялася війна, просто зараз цими ж наративами говорять і самі пропагандисти, розмірковуючи на тему, чи треба росіянам забирати із полону зеків, ті, які потрапили до нас, і ті, які, повертаючись додому, тероризують недорогих росіян. Я дико перепрошую, а ви що, це сміття нам хочете залишити? Окрім двохсотих трупів, нам ще треба і зеків утримувати? Але ви тільки вдумайтесь, вони самі спочатку мобілізували гірших із гірших, відправили їх на штурми, тому що в штурмах їм і місце. А от коли вони вижили і потрапили під обмін, то тоді вони кажуть, ні-ні, не треба. СВОшники загрожують росіянам. Зачекайте, а хіба Путін не говорив, що всі вони цвіт нації, що їм він і залишить свою владу, тільки на них і можна покластися?
Тож і покладайтеся, жріть, не обляпайтесь, недорогі росіяни.
Надо ли нам, Россия, в рамках обмена забирать обратно заключенных, которые вот были, например, штурмовиками, да, попали в плен, кто-то выжил, попал в плен украинский. Надо ли нам их забирать к себе? У нас и так возникает проблема в разных регионах, что там был заключенным, а значит, прошел СВО, выжил, вернулся домой и опять терроризирует, например, соседей, терроризирует родных, близких, ведет себя черт знает как.
Как правило, такого, ну, плана люди, они попадали в штурмовики. Но вот я на Новый год был в Торецке, и...
И?
Надан, ну, сложно, сложно говорить, ты не представляешь, что такое, когда в нашего штурмовика прилетает дрон. И ты знаешь, я прошел плен, и я за каждого нашего сотню готов отдавать. Мы своих должны забирать и, условно говоря, даже не торговаться. И добирать всех. Почему? Потому что мы русские.
Ну а тепер давайте подивимося, наскільки ж росіяни людинолюбні, людиноцентричні, повага і вот це вот все. Коли вони жаліються і бідкаються, що їх не люблять у світі, вони ніколи не помічають і не підмічають те, що вони роблять за межею своєї країни і навіть всередині. Росіянка вирішила докопатися до таджички. Мол, в Російській Федерації ходити в хіджабі а-та-та заборонено. При тому, що всі знають, що, по-перше, Росія дуже зацікавлена в мігрантах, в тому, щоб, в принципі, туди їхали, працювати, жити. Ну, росіяни в останні три роки якось кудись діваються масово. І є великий брак людей, робочих рук і не тільки. Зрештою, Росія мала би бути не монокультурною і монорелігійною, а такою багатою, насиченою. Вони ж там постійно розповідають про те, наскільки в них всі рівні і як багато в них віросповідань різноманітних представлено в країні. <laughs> Зрештою, я вже мовчу про мусульманство, яке так сильно підтримує той же Рамзан Дон Кадиров. Думаю, він не бачив цієї історії. Але росіянка наполягає. Росія для росіян, Росія для православних, в Росії так заборонено ходити. Вона каже, все одно, яка у вас релігія. Це наша країна і правила встановлюємо ми. Ну, їй богу, просто якась арійка зустрілася із другим, третім сортом. Каже, що вона забороняє так ходити і навіть відправить її в слідчий комітет. Травлю зробить. Ще раз і ще раз. Дуже хочеться, щоб це відео побачив Рамзан Дон Кадиров.
Вы из какой страны к нам приехали?
Из Таджикистана.
А вы знаете, что там запрещено вот так одеваться и ходить в хиджабах?
И что?
Ну, так на нашей стране тем более так запрещено ходить. Это только ваххабиты ходят.
М-м.
Да, у нас в России так не ходят.
Да вы что?
Да.
А если это моя религия, я мусульманин.
Мам, нам все равно, какая у вас религия. У нас светская страна. У нас восемьдесят пять процентов православных.
Ну вот вы можете вот куда шли, вот туда идите. Я к вам не приставала. Вот.
Я куда пойду, это моя страна.
Ну вот идите.
А я вам говорю, что это запрещено здесь ходить так и пугать наших детей.
Все, ну идите. Я никого не пугаю.
И нам все равно, какая у вас религия. Религию дома. Понятно? А здесь не религия, тут светская страна. Это я все отправлю куда надо, в Следственный комитет.
І, здається, такого кулінарного опитування в нас ще не було. Тим не менше, в Ростовській області вирішили спитати у росіян, а я нагадаю, Россия окрепла от западных санкций. Такой богатой, успешной и зарабатывающей, как сейчас, страна еще не была. Тож у ростовчан і питають: слухайте, а що ж ви їсте? Як там заробіток і як все те, як ви облаштовуєте свій побут? Ну і що, недорогі росіяни кажуть, що почали їсти найдешевші із продуктів. Про м'ясо вони взагалі не мріють. Воно може хіба що або наснитися, або будуть переповідати пропагандисти про те, яке на смак те саме м'ясо. Зарплати дуже низькі. Ну і, звісно, дозволити собі багато чого росіяни не можуть. Це ще нічого. Зараз, принаймні, є гроші і продукти. Ну а далі, якщо за Мединським воювати ще років двадцять, то, хто зна, може ще й на карточки перейдете.
А мы перешли на макарошки. Меньше употребляем картошку.
Ребенку, допустим, вот нужно мясо ну, кушать, а цены на мясо такие, что особо не пошикуешь. Особенно если говядину брать.
На ту же картошку, на
На детские товары. Тоже очень цены поднялись.
Если государство, кроме как грабить собственный народ, оно не способно никаким образом организовать, скажем так, наполнение бюджета, то ну, welcome.
Ну, средняя зарплата по городу, как вы считаете, какая?
Ну, в районе, наверное, тридцати тысяч рублей средняя зарплата.
Ну, это, наверное, хорошо будет. тридцать тысяч, это, наверное, будет хорошо. Средняя зарплата.
сорок-пятьдесят тысяч средняя. Вот если по Авито, там по Хедхантеру смотреть.
Так, средняя, но я работаю как бы в образовании и начисляю зарплату людям. Ну, я бы сказала, тысяч тридцать семь.
тридцать семь?
Да, тридцать.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви ж не забувайте під завершення нашого випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!